Привіт, малята! Мої любі хлопчики і дівчата! Минулого разу ми з жабкою знайомили вас з язичком, який живе у ротику. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із голосочком, який живе у нашому горличку. Голосочок уміє дуже гарно співати, але для того, щоб він заспівав, потрібно вміти дихати. Є певні правила. Вдихаємо повітря носиком, видихаємо ротиком. Як робимо вдих, надуваємо животик. Видихаємо, здуваємо животик. Давай спробуємо. А тепер давай, малюк, разом попробуємо. Молодець. А для того, щоб наш голосочок прокинувся і заспівав, потрібно його розбудити. Для цього ставимо долоню на горличко, набираємо носиком повітря і співаємо ось так. Малюк, приготуйся і починаємо разом. Чуєш, дрижить горличко, голосочок прокинувся і готовий співати. Але трішечки треба потренувати мовне дихання. Давай потренуємось. А тренувати можна за допомогою різних вправ, використовуючи іграшки та предмети. Вітер грає з вітрячком, закрутились крила. З вітрячком пограй і ти, дмухай, що є сили. Спробуєш, малюк? Твоя черга. Але обов'язково слідкуй за правилами. Працює тільки носик і ротик. Плечі не підіймаються. Продовжимо гру. Через трубочку подую, мильну бульбашку надую.
Тобі подобається? Спробуй і ти. Носиком вдихаємо, ротом видихаємо. Як духмяно пахнуть квіти, задоволені всі діти. Кожен з них відчути рад цей чудовий аромат. Малюк, якщо в тебе є вдома квітка, спробуй її понюхати. Твоя квіточка пахне? Молодець. Ой, яка чудова кулька! Дружно всі подуємо, кульку ми надуємо. Клас! Всі ми любимо сопілку, дружно граємо дуду. У сопілку дуємо, видих так тренуємо. Гарно? Давай разом з тобою. Спробуєш і ти, малюк. Свічки довго так горіли, поки ми їх не згасили. Довго дмухали на них, поки вогонь не втік від них. Малюк, я думаю, і у тебе і вдома є такі святкові свічки. Потренуєшся, тільки обов'язково запроси до себе маму або тата, бо з вогнем без дорослих не можна гратися. А для того, щоб ти красиво говорив, обов'язково потрібно, щоб ти щодня тренував мовленнєве дихання. Бувай! До наступної зустрічі!